Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно у своєму дворі я викопав ось таку криницю. Сьогодні розкажу вам, як можна зекономити гроші при копанні ось такого колодця. Якщо вам потрібна технічна вода вдома для поливу, для будівництва, то даний колодязь ви собі можете зробити самі і абсолютно безкоштовно. Велику вартість колодця складає вартість самих бетонних кілець. Коштують вони немало. І ще також приходиться платити за їх доставку. Це також немалі кошти. Тож давайте подумаємо, чим ми можемо замінити ось такі бетонні кільця. Такий колодязь можна зробити із дерева. Колись у давнину колодці будували із дерев'яного зрубу і стоять вони ще дотепер. Але і дерево не є дешеве, і до того ж роботи над таким колодцем дуже багато. Для себе я знайшов інший вихід заміни ось таких бетонних кілець. А замінив я їх великими колесами від вантажних автомобілів. Ось такі в мене там поскладені. Діаметр даних колес 1 метр. Вони ще більші по діаметру, ніж бетонні кільця. Там в колодязі вони в мене 80 см. Звичайно ж, такі колеса не підійдуть для колодязя для питної води, але чудово підійдуть для колодязя для води для технічних потреб. Такі колеса можна безкоштовно дістати на вантажних шиномонтажах, в автотранспортних підприємствах, в автобусних парках. Їх там є багато і віддадуть вам їх абсолютно безкоштовно. Також з таких колес можна зробити дуже хороший септик для дому. А головне, він буде довговічний, безпечний і безкоштовний. А зараз я вам покажу приклад такого колодязя на дачній ділянці. Ось така дачна ділянка, 10 соток. І на ній викопаний колодязь, зроблений із шин від вантажних автомобілів. Літом використовується для поливу всіх культур, які ростуть тут у нас. Колодязь викопаний у самій нижчій точці ділянки, там, де буде збиратись саме більше води. Ось видно верхнє колесо, можна доставити ще вище для безпеки, щоб туди ніхто не провалився.
Ось бачимо, там є вода. Глибина даного колодязя 2,5 метри. Копався даний колодязь влітку у жарку погоду, коли найменше води. Копалась шахта 2,5 метри, докопали до води і після цього опустили у шахту колеса. Десь вийшло приблизно 12 колес. Даний колодязь був викопаний своїми руками, абсолютно безкоштовно, ніяких затрат. Колеса дістали у найближчому автобусному парку, тільки потрібно було їх самому забрати на своєму транспорті. Ось такий колодязь, води вистачає, влітку води стає менше, але для поливу її вистачає. Також приходять сусіди, от з боку є ще одна діляночка, з цієї ділянки також беруть воду для поливу. Дома маю от таким самим чином викопаний і зроблений септик для облаштування каналізації із будинку. Працює такий септик вже більше року, ще ні разу його не викачував, не прочищав. Дякую всім за увагу, ставимо палець вверх, підписуємося на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!